В небі чистому чути грім, в небі свистало
24 лютого увійшло в історію як символ незламності, мужності і, безперечно, єдності нашого народу. Ми згадуємо кожного, хто віддав своє життя за мир та свободу нашої України.
24 лютого виповнюється 3 роки, 1096 днів, 26 304 години від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України майже 11 років тому з окупації Криму у 2014 році.
Сьогодні Україна та український народ переживає важкі часи. Щодня у складних бойових умовах під кулями та ракетами системи «Град» російських терористів ціною свого життя прикордонники та ЗСУ перешкоджають штучному розділенню країни, демонструючи кращі риси захисників батьківщини, а саме незламність українського народу.
Сьогодні для багатьох українців питання свободи та волі як ніколи є важливим. Ми всі боремось за те, аби український гімн лунав на всій території України, у кожному куточку нашої незламної держави. Він закликає українців пам'ятати про минулу і сьогоденну славу батьківщини, про високу жертвенність її синів і дочок у боротьбі за волю й незалежність.
На третю річницю війни свічку запалю, за Україну я Господа молю, за наших захисниць та захисників,
за українських дочок та синів.
Це наші Гонти та Залізняки, Яреми, визволителі святі. Ми з ними за кам'яною стіною.
З опорою, підтримкою святою.
Таких відважних дітей-патріотів не має жодна країна, земля. Адаптувались уже до прильотів.
Життя продовжується, життя трива.
На фронті мужньо захищають дочки й сини, відважні та найкращі, бо вдома діти і батьки чекають.
Україну ворогу не віддамо ні за що.
І кожен вдома, теж на своїм фронті, плете сітки, донатить чи готує. Ми на сторожі, на посту, на горизонті. Війна нас всіх добряче загартує. Сьогодні непрості часи в державі, кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі, вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна.
Все більше на могилах України рясніє синьо-жовтих прапорів. Вони озвуться криком журавлини полеглих у боях її синів.
На превеликий жаль, наше рідне село Розтоки вже тричі сколихнула сумна звістка, і ми з болем у серці відправили у ряди Архангела Михаїла трьох мужніх воїнів, хороших односельчан.
Костенюка Юрія,
Крисова Павла,
Семенюка Мирослава.
Герої не вмирають і не мруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу всі народи віддають і голову схиляємо перед нами.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні, не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди й жили дружно, щасливо.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
Молюсь за тебе, Україно, щодня й щоночі у думках. Коли ми разом, ми єдині. Молюсь за кожного із нас.
Світу промінням ти її осіни.